Вітаю, Україна! Сьогодні у мене на огляді в продажі Volkswagen Passat, комплектація SE, 2013 рік. Власник купив у мене Forester 2018 року і залишив на продаж цей Passat. Я сьогодні з ним розбираюсь, є багато цікавого, в чому я розібрався. Пристебніться, поїхали. На початку що хочу сказати, щоб не для вас, не для мене не було зайве витраченого часу дарма. Вона в Америці була на аукціоні в 2017 році продана після граду. В неї є деякі трошечки м'ятинки залишились, але в цілому норм. Вона вся в приладі. От, тобто ДТП по ній, судячи з усього, явно не було. Але і нюансів є два. В 2017 році в неї було 220 тисяч кілометрів пробігу. В Україну вона потрапила в 2018 році. Власник володіє з лютого 2021 року і зараз на одометрі 207 тисяч кілометрів. Тобто той проміжок, що вона робила з 18 по 2021, де той пробіг, ніхто толком, на жаль, не знає. Він проїхав тоді 40 тисяч кілометрів за оці останні там 3,5 роки. Да? Далі поїхали, розповім всередині. Відносно її підкапотного простору, п'ятициліндровий 2,5 двигун, атмосферний, він достатньо надійний, ресурсний, вони славляться саме цим. До речі, зареєстровано газове обладнання, в ньому ти можеш газ поставити і їздити спокійно, вже не треба буде його реєструвати. І так само шестиступінчата автоматична трансмісія від Aisin класична, тобто не роботизована. Це все зазвичай ресурсно, достатньо. Тут є плюс. Під капотом нічого навіть спеціально не мито. Ви все це бачите. Відчиняємо капот, бачите, трошечки є посічонка на капоті. Є, на бамперах незначні десь це ж цяточки є. Тут навіть он витерти, бачите, ЛКП трошечки споліроване, напевно. Із нюансів, от на водійських ручках, бачите, трошки є теж підрив фарби вже присутній. На даху невеличкі м'ятинки, сколіки також тут присутні, вони є. Гума, до речі, має на це звернути увагу. Тут стоїть Continental з достатньо непоганим протектором. І комплект є ще з зимової гуми. А позаду, до речі, не Continental, тут трошки інша якась. В мене там в запасі аж 6 колес від неї. Я не знаю, там зима вся чи ні, не перевіряв, але є, коротше говоря, 6 покришок в комплекті йде до неї. Ну, в цілому страшного так по ЛКП нічого нема, звісно, відносно рокам вже пробігу, чорному кольору. Так само і тут підрив трошечки, бачите, фарби є.
Але, ну, я не скажу, що вона погано виглядає. Що стосовно от, цяточка така, що в очі кидається раз. Ну і незначні, я ж кажу, десь ще, можливо, по даху є. Відносно стану сидушок, зараз вони прекрасні. Поміняні були оці от дві вставочки. Тут був дермантин, трошки потріскався, і тут десь був, мені здається, підлом. От ми поміняли вставочки. Саме цікаве сталося, ну зараз я пройдусь вже по салону. Покажу вам і другу сидушку. Один незначний нюансик, дефект, який є отут, от бачите, невеличкий. В цілому все непогано. Електропривід сидіння є, і, до речі, чистий 13 рік, у неї як в техпаспорті, так і конвейерна дата. Все збігається. Чималим було моє здивування, коли я побачив, точніше, мені позвонив хлопець, який ремонтує сидіння, він не набирає, каже, тут немає подушки. Подушки безпеки в водійській сидушці. Я кажу, як нема, вона ж не була в ДТП. Я в Карфаксі бачив, що в якомусь там році один тичок був по задньому бамперу, там мізерні пошкодження, типу там в Карфаксі знов таки. В сидушці немає подушки. Її чи демонтували, він каже, провода відкусані, замотані. Можливо, міняли салон з якогось донора. І наскільки я побачив по Карфаксу, вона через Грузію, судячи з всього, їхала. Ну, а там таке, в принципі, можливо. Можливо, міняли сидушки з донора, я не думаю, що їх хтось спеціально розшивав, щоб зняти туди подушку. По прибору, по приладу вона вся ціла. Жодного підкрасу я не знайшов. Вона, причому видно, що лакофарбове покриття вже відповідає рокам. Є сколи, є там м'ятинки, є царапинки, подряпинки і так далі. Тому цей момент залишається таким трошки дивним, але, ну, я завжди кажу, довіряю, перевіряю, якби не поліз цю сідушку, то ні я б не знав, не власник. Власник був шокований, коли йому про це розповів. Ну так. В комплектації нічого занадто дивного у нас нема. Є 4 склопідйомника, є електродзеркала з підігрівом, є датчик світла, це у нас яскравість приладів. Тут у нас багажничок відчиняється. Ось на одометрі пробіг 207 тисяч кілометрів. Ну, ви розумієте, що якщо власник проїхав 40, тобто він її брав 167 було, хоча по факту вона заїхала в Україну вже з пробігом 220. Ну, давайте прикидувати і рахувати, що 1300 у цієї машини, ну, по-любому має бути, як мінімум, да? Кермо. Стан керма, шкіра ціла, жива, трошечки підтертості, бачите, невеличкі тут є. Тут управління мультимедією, тут управління бортовим комп'ютером. Ключа у нас, до речі, два, що скажу, щоб важливо було. Звичайно, тут кондиціонер, є підігріви передніх сидушок, мультимедіа, до речі, з цікавою такою SD-картою. Без камери заднього виду вона, я розумію, що її можна під'єднувати, якщо ви хочете. Так само у нас тут є AUX, тут гніздо для підкурювача, отакий кармашечок тут є. Окрім драйв режиму, є ще спорт режим. Оце мене дивує ВАГ, так вони зробили якось трошки дивно, що ти не відчуваєш, можеш випадково на спорт включити замість драйву. Ну і тіптронік тут є, бачите, плюс-мінус переходимо і погнали. Два підстаканничка. У підлокітнику ось у нас AUX і ось у нас ще одне гніздо для підкурювача. Так, дзеркало з автоматичним затемнінням. Люк, до речі, я не перевіряв. Перевіримо зараз.
Відчиняється, зачиняється. До кінця все добре. Перевірили, слава Богу. Тепер на провітрювання теж все в порядку. Чого-чого, а в Passat місця не пожаліли не для кого. В мене зріст 193 см, я попереду розвалився як слон, і позаду сиджу також, не торкаючись колінами, місця навалом. Я сиджу, вау, як супер і комфортно. Тут класно все. Є підстаканнички, є підлокітничок зручний, є полиця в ньому, так, все добре, є свій повітродув. По-німецьки високий, бачите, такий тунель-коридор тут, як зазвичай в них. Ну, просто хорошо, комфортно мені тут сидиться, хочу їхати далеко, будь ласка, везіть мене. Багажний відсік в Passat так само тут приголомшує, він достатньо глибокий, об'єму тут багато, може не сильно дуже високий, але глибокий-глибокий, достатньо. Гумовий килим є, тут під полицею у нас декаточка, домкратик, балонник, наче як все тут є, то що має бути. Ну і тут все в повному порядку. Спинки скидаються, до речі, і зачиняємо. Ручка є до місця під руку, бачите, щоб зачинити зручно. Що дуже важливо сказати, власник мені повідомляв, що оливи цей двигун не бере. Ну, я йому вірю, що доросла людина, фігню я би такою не займався, щось розказувати. Їздила машина на 5В30 на синтетиці Fuchs Titan. Це дуже достатньо хороша олива. Ну, по крайній мірі, останнього власника останні роки. Плюс, що ще? Витрати пального я особисто не їздив, багато спілкувався і чув, що ці мотори ціняться за ресурсність, саме, що це такий старий добрий дракон. Але по витратам пального 12-14 по місту, напевно, буде. Так, плюс-мінус мені казав і власник, тобто витрати тут такі є. Ну, плюс, що ставиться газ. Зараз ми з вами спробуємо, як цей дракон поїде від 0 до сотні. Рухаємося ми в горочку і в поворот. 80, 90 і 100. Ну, ось так він їде. Нічого поганого сказати не можу. На ривочок було, в принципі, непогано. Понятно, що турбований там 1.8 буде їхати краще, але все ж таки, напевно, теж такому краще б дракону віддав би перевагу. Ну, як і більшість зачасту і віддають. Вперше мені прийшло таке сказати на думку між турбованим і атмосферним двигуном. Я б сказав, атмосферненько тут. Зараз ми з вами пострибаємо по трамвайним рейкам. Все досить тихо, все непогано. І по технічному стану я, в принципі, майже впевнений, що людина за нею стежила і доглядала, бо там косвенно знайомі хлопці її обслуговували за машиною. Останній власник стежив, точно. В резюме я скажу наступне. Це великий просторий автомобіль для тих, хто любить великі тачки, комфортні відносно. Да? Я не скажу, що вона якийсь еталон для чогось комусь якось. Просто велика, зручна тачка. І за ті гроші, за які вони продаються, я вважаю, що це досить, досить непоганий прайс. За такі гроші таку тачку мати, ну, прикольно. Вона і вигляд має, вона і простора, чорна на чорному, все. З нюансів є то, що якийсь, я не знаю, як називати тих людей дебільних. Хтось відмотав тут пробіг колись, чи в Грузії це було, чи у нас в Україні, не знаю. Я так хочу, щоб за це ввели кримінальну, от, щоб відповідальність була. От дуже хочу, чесно, щоб до цього ми колись прийшли. Прийдемо, я думаю. Це перше. По-друге, ну куди ділась подушка з сидушки, де тут що і як по безпеці, я вам нічого не можу впевнено сказати. Приїжджайте, тестуйте, перевіряйте, заганяйте на СТО, виворачуйте все наізнанку, ніхто вам слова не скаже, будь ласка, перевіряйте. А так, я думаю, що за ці гроші, цією тачкою, ну, в принципі, в цілому ви маєте залишитися задоволені. Приїжджайте, набирайте, до зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!